Готуй сани влітку, каже народна мудрість. Проте до наступних холодів керівництво міста почало готуватися ще минулої зими. Тоді на комунальне підприємство з будівництва, ремонту та експлуатації доріг з міського бюджету виділили кошти для закупівлі нової спецтехніки. Вже придбані новинки детально оглянув міський голова Олександр Симчишин.
Дві нових одиниці техніки ми отримали. Це до наступної зими нас набагато краще готує. Але на наступний рік ми плануємо і далі. Я думаю, що якби той темп дві-три одиниці щороку, якщо ми будемо оновлюватись, то ми будемо готові до того, щоб реагувати на будь-які серйозні виклики і на жару, і на зиму.
Дві нові модернізовані машини закупили майже за три з половиною мільйони гривень. Три подібних одиниці спецтехніки комунальне підприємство «Бред» отримало кілька років тому. Заступник директора Микола Надопта наголошує, найбільша перевага у цих машинах – змінні кузови, тому працюватиме техніка і взимку, і влітку.
При температурі більше двадцять чотири двадцять п'ять градусів ми випускаємо ці машини. От, і кожна машина робить по десять або більше рейсів, щоб зволожити асфальт по місту.
Микола Надопта зазначає, вже наступної зими слизькі дороги посипатимуть соляно-піщаною сумішю значно оперативніше, адже за необхідності на таку роботу виїжджатиме одинадцять спецмашин.